Нинішній світ активно змінюється. Змінюються і люди, і їх завдання, які вони виконують. Жінка завжди була берегинею домашнього вогнища, займалася господарством, вихованням дітей, створювала затишок в оселі, була вірною подругою своєму чоловікові. Саме такою її описували письменники, оспівували поети. Але чи актуальний такий образ жінки сьогодні? Спробуємо відповісти на це запитання, звернувшись до наших подільчан чоловіків. Жінка сьогодення, яка вона є і якою має бути?
В умовах сьогодення наші жінки є сильними, вільними, незалежними, незламними, найкрасивішими, щирими та добрими. Сучасна жінка, вона і з одного боку тендітна, і красива, і лагідна, і заботлива, а з іншого боку вона сильна, незламна і така, заради якої ми здійснюємо добрі вчинки, подвиги.
Сучасна жінка – це мудра і любляча дружина, добра, турботлива мама, професійна, цілеспрямована, успішна жінка.
Сучасна українська жінка дуже красива, мила, гарна господиня, любляча мама та дружина. Але водночас вона сильна і вольова, адже на рівні з чоловіками вона волонтерить і зі зброєю в руках захищає свою батьківщину.
Сучасна жінка сильна, мужня, вольова, разом з чоловіками захищає нашу батьківщину.
Жінка – це берегиня сімейного затишку. З жінкою завжди тепліше, затишніше та миліше.
Жінка – це краса навколишнього світу. Поряд із жінками світ набуває яскравих фарб.
Жінка – це матуся, бабуся, сестра та подруга.
Жінка – це весна, лагідність та ніжність в світ приносить вона.
Водночас майже усі опитані чоловіки солідарні у тому, що сучасна жінка вольова, самостійна, розумна, відповідальна, впевнена у собі.
Сучасна жінка має бути такою, як їй забажається, як їй заманеться. Вона може бути як і домогосподаркою, так і створювати свою кар'єрну історію, досягати нових висот і бути корисною для суспільства. В умовах гендерної рівності я вважаю, що жінка може бути і керівником якогось органу, а також може бути і працівником. Немає різниці. Наразі жінки показали той рівень, на який навіть не здатні деякі чоловіки. Тому якою хоче бути жінка, Такою нехай і буде.
Далі ми з'ясували, якою ж має бути сучасна українська жінка. Жодна із наших респонденток не висловилася категорично, тобто домогосподарка або кар'єристка. Натомість більшість надала перевагу варіанту бути вільною у виборі свого життєвого та професійного шляху і не залежати від тих стереотипів і ярликів, які нав'язує суспільство.
Історичний досвід нам говорить про те, що дуже часто ми зустрічали такі випадки в історії, коли жінка стояла на другорядному рівні. І тому часто порушувалися її права, і вона була обмежена в своїх діях. Вона не могла обійняти якісь високі посади. Дуже часто, ну, її обов'язком була тільки сім'я, діти, виховання дітей. А зараз ми бачимо, що ситуація кардинально змінилася. Сучасна жінка може бути успішною, незалежною. Вона дуже, ну, успішно поділяє свої обов'язки і сім'ї, побуту, і кар'єру може побудувати. Ну і сучасна жінка насамперед має бути сама собою. І тільки в такому випадку вона може бути щасливою.
У час війни жінки поряд з чоловіками стоять на лініях вогню, виконують військові завдання в лавах Збройних сил України, зокрема служать в силах територіальної оборони.
Наразі у нас в країні триває відсіч збройній агресії РФ, і наші жінки пліч-опліч боронять нашу країну. Також від Подільського районного управління поліції несуть службу на території Херсонщини наш зведений загін. Також в Херсонській області виконують обов'язки поряд з нашими працівниками і жінки поліцейські. Тому вважаю, що цей день має бути переломним в нашій історії. І я вважаю, що перемога буде за нами.
У складні часи, такі як війна, сильні духом дівчата об'єднуються в жіночі кола. Це волонтерські організації, які взяли на себе вирішення найнагальніших проблем. Це посиденьки за плетінням сіток, пошиттям військової амуніції, ліпленням вареників, випіканням смаколиків, в'язанням шкарпеток. Сучасна жінка не очікує милості від життя, а бере все у свої руки. Українська жінка – це сильна жінка, це сучасна амазонка.
Кожна жінка – це індивідуальність.
Сильна жінка в умовах воєнного стану – це поєднання найкращих якостей – мудрості, досвіду, стресостійкості. Вона любляча дружина, турботлива мама, вірний та надійний друг та колега.
Війна показала, що жінка, вона сильна, як би там не було. Багато наших жінок і навіть наші колеги працюють в Збройних силах України, займаються підбором кадрів військовослужбовців. Це показало, що наші жінки здатні приймати якісь рішення кардинальні і стійко це все втілювати в життя. Це дуже непросто, як на мене. Сьогодні багато європейських фахівців проводять з нами навчання, і в нашому повсякденному вже житті з'явилось таке слово, як resilience, тобто стійкість. І ось це слово «стійкість» на сьогоднішній день – це здатність долати труднощі конструктивними діями. Воно дійсно присутнє в житті наших жінок, тому що під час війни необхідно мобілізуватись не тільки фізично, скласти валізку тривожну, а мати сили залишатись мамою, підтримати дітей, бути живою, здоровою, посміхненою, підтримати чоловіків, які на фронті. І це все воно формує таку жінку, яка як квітка, яка гнеться, але не ламається, яка має внутрішній ресурс для того, щоб жити, квітнути, скажімо так, залишатись жіночною і при цьому бути сильною. Я вважаю, що сьогодні саме така українська жінка.
З першими подихами весни приходить до нас головне свято березня – квітів, гарного настрою, любові та краси – Міжнародний жіночий день. Дорогі жінки, Сьогодні у нас війна, і не до святкувань нам, і важко знайти підстави для веселого настрою. Але 8 березня – це не лише свято жіночності, ніжності, краси. Це і про силу, це про характер, це про внутрішній стрижень. І як показав минулий рік, українська жінка має і силу, і характер. Я хочу звернутися до усіх жінок зі словами привітання і побажання здоров'я, тепла, любові та жіночого щастя, здійснення мрій і бажань. Бо усе найдорожче і прекрасне, що є в нашому житті, любов і сім'я, народження і щастя, радість і надія пов'язане з жінкою. Сьогодні наше особливе захоплення і безмежна вдячність захисницям України, які в лавах ЗСУ і підрозділах тероборони боронять нас від російських катів на рівні з чоловіками. Вклоняємось вам за вашу сміливість та силу. Також велика подяка та шана енергійним жінкам нашої подільської громади, які з початку війни прийняли виклик і за потягом серця щодня займаються важливою справою – волонтерством, допомогою захисникам країни та переселенцям. Ви мужні, витривалі і водночас красуні, добрі і милосердні, сердечні та такі рідні. Любі жінки, саме ми надихаємо чоловіків на героїчні вчинки, подвиги, щодня даруємо їм підтримку та любов, турботу та душевний спокій. Ми є для них надійним тилом і коханими красунями. Переконана, що на нашому шляху труднощі та негаразди минуться вже дуже скоро. І ніщо більше не буде затьмарювати наші жіночі посмішки, а на очах бринітимуть лише сльози радощів, непохитної віри нам в нашу перемогу. Зі святом 8 березня! Слава Україні!
Дорогі та любі жінки, щиро вітаю вас із Міжнародним жіночим днем. І хочу подякувати вам за вашу жіночу силу, жіночу витримку, за вашу турботу та любов, якими ви огортаєте всіх навколо в ці непрості часи. Окрему подяку хочу висловити нашим жінкам-захисницям, які зі зброєю в руках захищають нашу країну від підступного агресора. І хочу всім вам побажати якомога більше весняних днів, весняного настрою, більше радості, щастя, посмішок, ну і, звісно, кохання.
Зі святом вас, любі наші жінки!
Дорогі жінки, вітаю вас зі святом весни й жіночої краси. Від щирого серця бажаю вам радості в очах, тепла в душі, любові в серці, чудового настрою і прекрасного самопочуття. А також бажаю для кожної українки миру, адже це найкращий подарунок. З 8 березня!
В цей міжнародний жіночий день я хочу привітати всіх жінок, всіх жінок нашої незламної України з цим святом. І хочу побажати їм залишатись такими ж яскравими, чарівними, ніжними, красивими, як вони є. І нехай ваші захисники всі повернуться додому живими і здоровими.
Дорогі наші милі красуні, від щирого серця хочу привітати вас зі святом весни. Хочу побажати вам міцного здоров'я, миру та злагоди. Ми вас любимо і заради вас ми готові на вчинки. Зі святом вас!
Бажаємо мирного неба.
Нехай кожен день приносить вам радість та добро.
Міцного здоров'я та безмежного щастя.
Бажаємо здійснення мрій.
Нехай ваша краса осяє все навколо.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!